Коли я не читаю фентезі, я читаю публіцистику і науково-популярну літературу. Науково-популярна література допомагає мені зрозуміти, як працює світ, а публіцистика – ким я хочу бути в цьому світі. У мене не було фактично релігійного виховання як такого, і, можливо, тому я виросла атеїсткою, але в певний момент мені стало цікаво, чому люди мають віру в Бога, особливо зараз, коли дуже багато чого пояснюється наукою. І щоб знайти пояснення цьому, я обрала книжку «Релігія має померти». Спойлер, вона не помре. Ця книжка відповіла, мабуть, на всі мої запитання і навіть більше, тому що я навіть не здогадувалася, наскільки багато політики в релігії і яким чином цю політику поширюють в світі, як релігія змінюється з часом, чому для людей важлива релігія навіть зараз, чому, врешті-решт, вона ніколи не зникне, а буде лише трансформуватись в щось нове. Я б радила цю книжку абсолютно всім, і віруючим, і ні, тому що це книжка лише про те, як е, працює релігія, е, як працюють релігійні організації. Це не похитне, і вона не похитне вашої віри, так само, як і не наверне в неї. Наступною книжкою, яку я обрала з віхолівської наукової популярної літератури, була «Пташина історія» Наталії Атамась, і от вона теж була сповнена несподіваних відкриттів. Коли ми вивчали птахів в школі, ми переважно вивчали анатомію птахів, але я не пам'ятаю, що ми от торкалися теми загалом циклу життя птахів. Тут же книжка, по суті, розділена на сезони, і нам пояснюють, як птахи шукають і знаходять собі пару, яким чином будується гніздо, як виводять пташенят, як їх вигодовують, як їх виховують, як вони зимують. І в цій книжці, насправді, дуже багато паралелей з людським життям. Загалом я була вражена від того, наскільки спрощеним було моє уявлення про життя птахів. Тому цю книжку я б теж радила всім. Я впевнена, що ви для себе теж знайдете в ній щось цікаве. І третьою книжкою, яку я майже дочитала, є книжка «Фрукти проти овочів» Олексія Коваленка. Вона достатньо довго у мене лежала на полиці, Але моє побоювання, що там буде дуже багато фактів, і вона вимагатиме значної концентрації моєї уваги, якої у мене не те, що було багато, вони, <laughs> це очікування взагалі не виправдалося. Книжка читається дуже легко, вона написана дуже доступно, тому навіть якщо у вас залишились лише якісь супербазові знання зі школи, спираючись на свій кулінарний досвід, ви цілком ем, зрозумієте все, що відбувається в цій книзі. Тут є дуже зрозуміле і логічне пояснення, яким чином класифікуються е, фрукти і овочі з точки зору ботаніки, цікаві факти про рослини і жарти. Жарти, які допоможуть вам не лише зрозуміти, а й запам'ятати інформацію, яку ви прочитали. Як на мене, це просто ідеальна комбінація. Я б радила, якщо у вас є можливість, читати ці книжки з кимось разом, щоб у вас була можливість обговорити їх, тому що моїм друзям довелося терпіти протягом тижнів скріншоти, фотографії з книжки і мої коментарі з цього приводу. У них не було вибору. Але це в жодному разі не заклик робити те саме. Читайте в задоволення і дізнавайтесь щось нове.